Цікаво сушили, що листя не поломане. Написали нам ось такий коментар під відео про сушіння смородини. Отож, ходімте, я вам покажу, як то відбувається. Насправді там не потрібно прикладати ніяких старань, щоб лист залишився цілий. А от уже коли ви його будете пакувати в мішок, тоді він поламається точно. У нас ще ось тут лист смородини досушується. Зараз вам покажу. Ось. Подивіться, всі листочки цілі, ну, тому що воно сушиться, по-перше, не під прямими сонячними променями, а на горищі. Відповідно, тут йде м'яка сушка. Кожного дня воно перевертається. Ось так прям руками, бачите, нічого не ламається. Ось. Ну, воно ще тут не підсушене до кінця прям. За рахунок того, що тут нема прямих сонячних променів, воно сильно не висихає прям до такого стану, де ти, знаєте, торкнувся і воно вже покришилося. І ось, ходіть, покажу вам, це вже висушений лист смородини. Тут теж, бачите, листочки цілі, але тут, от я впевнена, що знизу там будуть трішки м'яті, тому що ми трамбували, щоб ці от 3 кілограми в цей мішок влізло. Щоб ви розуміли, це мішок цілий. Тут 3, навіть не 3, а 2 700. Ось в таких великих кількостях, а вона потрібна, щоб назбирати от навіть тих нещасних 3 кілограми. І ось такий листочок, бачите, він сухенький, але він прям не кришиться. Ось. Трошки підламується, ну, якщо так жмакати, то звичайно. А так в загальному він ціленький собі стоїть тут. Давайте нирнемо рукою глибше, там буде точно м'ятий. Ось. Бачите? Отут уже що ціле, що покришене, тому що ми його трамбували, ми його ось так от приминали. Так що ось так.